Привіт, мене звуть Олексій Кучер. Я пишу про подорожі українців вже 11 років на how2go.info, в тому числі відповідаю на питання в коментарях. У нас вже близько 12 тисяч питань і відповідей на сайті по 90 плюс країнах. Будь ласка, заходьте, читайте, ставте питання. Тепер про що саме будемо сьогодні розмовляти? Це таке дуже поширене питання. Люди постійно, наскільки б чітко я не <laughs> розповідав це, постійно виникають питання про те, скільки можна перебувати в Туреччині. Я виїхав такого-то числа, я заїхала такого-то числа, була стільки, тоді-то і так далі. Вони виникають, виникають, виникають. Тому я вирішив записати це відео на основі от такого питання від Юлії. От, воно дуже типове, йдеться по суті про що. От я, в принципі, розумію загальне правило, але ось мої дати, будь ласка, розрахуйте для мене це. Юлія, зараз будемо пояснювати більш детально, про що йдеться. Справа у чому? От конкретна стаття про Туреччину, де пояснюється, як саме дізнатися кількість ваших днів, і це насправді дуже легко. І для того, щоб не мати жодних сумнівів, я подзвонив у візовий центр Туреччини і з'ясував це питання, і вони чітко і ясно мені, я оце все виклав у статті. Дивіться іще раз, так, щоб не було, ну, на мій погляд, не буде після цього жодних сумнівів, тому що насправді це досить легко. Ви розглядаєте якусь дату в'їзду, правильно? Ви розглядаєте, щоб купити тут на цю дату квиток, чи ви вже купили квиток, чи ви розглядаєте тур якийсь в Туреччину, і до цього ви вже їздили туди, і так далі, і тому подібне. От беріть на цю дату, відкривайте календар, не знаю, на комп'ютері, в телефоні і так далі. І від цієї дати вашого в'їзду в Туреччину, який ви намічаєте, будь ласка, від Відкладіть, так можна сказати, назад 180 днів. Да? От, і подивіться, скільки днів ви перебували в Туреччині за цей період. От Юля тут питає, там, чи оновилися в мене вже ці 180 днів, чи 90 днів. Так тепер же в мене вже є 79 легальних днів. Слухайте, немає тут такого, знаєте, взагалі питання відновилися. Воно просто робиться наступним чином. Ви знаєте свою дату, на яку ви збираєтесь їхати, ви відкладаєте назад 180 днів від цієї дати і дивитеся, скільки днів у цей період, 180 днів, від вашої дати, в яку ви плануєте в'їзд в Туреччину, скільки днів ви там вже перебували. А що цей період якщо ця кількість днів менша за 90 днів, ви маєте ще дні перебування в Туреччині. Тобто цей період 180 днів постійно зсовується, да? Тобто ви якби кожного наступного дня, це вже наступний, ну, <laughs> не хочу вас заплутувати. Йдеться про те, що не варто думати про якісь минулі періоди. От що важливо, да? Ви на дату в'їзду, який ви плануєте, відкладаєте назад 180 днів і рахуєте по вашому закордонному паспорту, скільки днів у ці 180 днів ви перебували вже в Туреччині. Якщо це менше 90 днів, то відповідно оцю різницю між 90 і то, що ви перебували, ви ще маєте в Туреччині. Якщо це вже 90 днів, то ви вже не маєте на цю дату жодних днів в Туреччині. Ось така от річ. Тобто йде далі період, там через місяць, ви пробуєте, ви рахуєте дні від тієї дати, так само назад 180 днів, і так само дивитеся, скільки у вас є вже перебування. Ось таким чином рахуються дні в Туреччині, і це мені підтвердили в посольстві, в візовому центрі Туреччини. Будь ласка, якщо ви сумніваєтеся, ставте питання. Але ось в статті, в цьому відео я це пояснив, і в статті how2go Info заходите, обираєте Туреччину, от, і прямо в першому розділі, чи потрібна віза, є пояснення, як саме рахувати ці дні. Зазвичай зараз вже, давайте трохи відступлення, немає, не очікуйте якоїсь поблажливості. Я вже отримував відгуки українців, що змінилися оці поступки до українців, які були раніше, коли почалася війна, там у березні, там і в 22-му році, першій частині, ну, не першій частині, перші півроку, як почалася війна, і там, ну, може, весь 22-й рік, тут важко сказати, бо це від відгуків, да, залежало. То відгуки були чіткі, ніхто нікого не штрафував українців в Туреччині за перевищення перебування. Зараз це вже не так. Тому рахуйте дні дуже чітко і всім найкращих подорожей.